Сердешні сердечки з сердечками. Малюємо сьогодні картину з сердечками, фарбами гуаш або акриловими. І далі сміжні кольори, які хочеться використовувати. Що це означає? Це якщо ви берете червоний, то це може бути фіолетовий, синій і рожевий. Якщо це зелений, то беремо жовтий, оранжевий і всі ці відтіночки. Якщо це е, який ще колір? Червоний, то це оранжевий, рожевий, жовтий. Ну, тобто беремо сміжні кольори. Отже, обирайте ті кольори, якого ви хочете робити картину. Подивіться, що їх там може бути від п'яти, мінімум п'ять кольорів. Бо є основний і є допоміжні. Ось і ми взяли основні кольори. Багато не треба, трошечки на капушку. Да. І якщо є бажання, можна прям змішати, наприклад, червоний з синім і отримати фіолетовий, у кого немає фіолетового. І ще трошки білого. Так. О, круто. Так, беремо один колір на одну частинку пензличка. Ось, наприклад, в мене фіолетовий. І на іншу я інший колір. Тобто в нас пензлик завжди буде з двох кольорів створений. Малюємо з вами половиночку сердечка невеличкого і з іншої сторони другу половиночку сердечка. Якщо у вас є бажання, то можна трошечки прям піддавати кольору. Але таким чином малюємо сердечка, щоб у вас не було посерединці пробільчику. Зараз я ще раз покажу. Значить, тепер змінюємо колір і додаємо, можна, до речі, витерти. Буде класно, якщо витерти. І взяти інший додатковий колір. Тепер ставимо біля нього, вже трошки опускаємося. І дивіться, наше завдання за один раз намалювати сердечко. Не за багато разів, а за один. Ми прям ставимо ось так з центру, закручуємо по контуру і опускаємося вниз з однієї сторони. Далі я хочу біленького додати. Опустили, закруглили і опустилися вниз. Якщо хочеться, можна два рази пройтись, щоб воно так гарненько фарбу перемішало.
Дивіться, вам все повинно подобатися. Ось, мабуть, навіть коли два-три рази проходишся, навіть цікавіше виходить. Фарба перемішується і гарніше виходить. Дивіться, як у вас. Я беру блакитний, тобто він буде трошечки виділятися. І ще раз ось так ставлю, закруглюю і опускаю вниз. Ставлю, закруглюю і опускаю вниз. Так, подивіться, якщо вам не, е, неудобно, некомфортно, ось, наприклад, дивіться, я взяла інший пензлик, і я розумію, що цим пензликом неможливо малювати. Ось таким пензликом в мене вийшла ось така. Поекспериментуйте з пензликами. Це ще один варіант, який можна використати. Далі ми повертаємось до попереднього кольору. До речі, я ще зараз спробую ще й ось такий пензличок. І ще раз промальовуємо, ставимо, закручуємо по колу і опускаємо вниз з однієї сторони і з іншої. Теж мені цей пензлик не подобається. Повернусь до того, яким малювала. Так, окунув в біленький колір і пройдусь. Головна ідея взагалі цього малюночку в тому, щоб ось так хорош, гарненько перемішувати кольори одразу на листочку у вигляді сердечків. Тобто головне завдання, щоб у вас сердечко було схоже на сердечко. Ось два-три рази ось так вдавлюємо фарбу в листочок. А я запрошую тебе на наші онлайн-заняття у Zoom. У класній атмосфері, весело, поетапно, класні жваві уроки, багато спілкування з однолітками і е, творче креативний розвиток мислення. А також я тебе запрошую приєднатися до нашого Telegram-каналу, де ти можеш спілкуватися е, з такими творчими дітьми, як і ти. Е, надсилати свої малюночки, ділитися своїми ідеями і грати з нами у різноманітні ігри, а також онлайн. Далі, якщо тобі відео сподобалось, то постав, будь ласка, лайк і підтримуй дане відео. Напиши коментар, поділись з другом, і всі посилання, до речі, ти знайдеш під відео. Повернусь я до малюночка і скажу, що це насправді дуже важкий малюночок для малювання. Це виходить гарно, але дуже складно насправді підібрати кольори, підібрати рівний контур, пензличок, щоб все гарно виглядало і переливалися кольори, щоб було і чіткість, і перехід, перелив. Тож, якщо у вас вийде, я за вас буду дуже рада. Якщо у вас буде не зовсім той результат, який ви б хотіли, то просто подивіться і додайте, наприклад, десь якогось кольору. Наприклад, якщо у вас занадто темний малюночок, то краще додати світленького, наприклад, жовтого, білого кольору або навіть рожевого, червоного. А якщо більш темні, то синій, жовтий, зелений. А, трошки експериментуйте. Робіть так, як вам подобається, бо найголовніше в нашому малюночку сьогоднішнього заняття – це те, щоб вам подобався ваш малюночок. Можна зробити меншого розміру сердечка, можна робити і маленькі, і великі. Одною з моїх рекомендацій для цього малюночку являється те, щоб ви зробили одне або два або три сердечки на всьому вашому малюночку, які будуть виділятися з основної, з основної маси. Це може бути, наприклад, яскраво червоне або яскраво рожеве, або повністю біле сердечко. Тобто буде основний е, маса сердечок як е, фон, а одне буде так виділятися. Якщо у вас брудний пензличок, не забувайте його вимивати і щоб колір був чистенький. Бо коли болото, то болото. А наше завдання отримати класні е, малюночки. Отже, знайти ту серединку, де в нас колір залишається яскравим і гарним, і не перетворюється в болото, але ще й перемішується між собою. Е, ось така е, складна задача для цього. Як я обираю місце для сердечка? В принципі, все просто. Це як шахматна мозаїка, просто заповнюємо біленькі місця. Робимо то велике, то маленьке сердечко, робіть все це інтуїтивно. І в такому темпі ми з вами продовжимо зафарбовувати весь листочок до кінця. Не беріть великий листочок, беріть щось середнє, можна квадрат або коло, або прямокутничок. До речі, подумайте над якоюсь фразою, яку можна намалювати, коли весь малюночок підсохне. Наприклад, я хочу намалювати love або love is, така класна фраза, кохай, люби, цілуй, обіймай, будь-що, що вам буде подобатися, наприклад, дивитися на це і читати, і буде воно вам приносити задоволення. Отже, дана картина також може бути якорем, який вам буде нагадувати про класні почуття і е, слово, яке буде зігрівати. Тож, так само можна і продумати якусь фразу, яка вам буде подобатись. Це може бути картина навіть і Валентинка, яку можна намалювати, до речі, якщо у вас немає полотна, то на картонці.
Спочатку повністю її пофарбувати білого кольору, а вже потім наносити фарби для яскравіших відтіночків.
Сердечки я домалювала, залишилось написати лише слово, яке я хочу написати, це буде love. А, що ж сказати, хотілося б трошки яскравішого результату, але на сонці буде виглядати гарно. Картина вийшла в більш таких пастельних фіолетових тонах. Для більш яскравого треба частіше вимивати пензличок і змінювати фарбу. І з вами була я, Бандурська Світлана. Ви на каналі Artzaika. Отже, надсилайте свої малюночки, приєднуйтесь до нашого Telegram-каналу. І успіхів вам у вашій творчості. Нехай щастить!